Наступний та останній тип даних, котрий використовується в табличному процесорі від Google, це логічний тип даних або булєвий. Це такий простий тип даних, що може набувати тільки двох можливих значень: або true, або false. Це якщо ми, ми говоримо про англійську мову. Українською мовою true називається істиною або так, а false називається хибою або ні. У таблицях від Google цей тип даних присутній як окремий тип даних, тобто true і false. Та також табличний процесор доволі гнучко може трактувати небуліві дані. Наприклад, слова true і false табличний процесор трактує саме як логічне значення, а не просто слова. Пуста комірка це також трактується як false. Нуль, прописаний явним чином, також трактується як false. Будь-яке число, що відрізняється від нуля, процесором буде трактуватися як істина. Цей тип даних в реальному житті, в нашому поточному житті, він майже не зустрічається явним чином, проте дуже широко використовується в так званих умовних операторах. Найпоширеніший з умовних операторів – це if. Зараз подивимось, як він працює. Прописуємо функцію, ставимо знак рівняння і пишемо if. От у нас з'явилась функція. У цієї функції є три параметри. Перший параметр – це логічний вираз, котрий і перевіряється хиба або істина. Далі наступний параметр – це що буде відбуватися, якщо цей вираз істина. І третій заключний параметр – що буде відбуватися, коли оцей перший вираз у нас є хибою. Зараз подивимось на прикладах, як це працює. Робимо посилання на цю ячейку. Будемо виводити логічне значення істина, якщо істина. І будемо виводити логічне значення false, якщо false. От якось так. Це у нас пуста комірка. Давайте подивимось, що буде, якщо у нас буде записано нуль, якщо у нас буде записано дванадцять, якщо у нас буде записано true, якщо у нас буде записано false. У нас є функція в комірці J два. Нам цю функцію потрібно скопіювати в комірки нижче. Беремо за оцю кругленьку цяточку мишкою і протягуємо донизу. Відпускаємо і дивимось. нуль, десяткове число, сприймається як логічний тип даних false.
Не нуль сприймається як true. Логічний тип даних true сприймається як true. Логічний тип даних false сприймається як false. Це те, про що я казав. Таблиці від Google інтерпретують true і false як саме логічний тип даних, а не просто як рядочок. Це все про типи даних, що є в таблицях від Google. Функції, текст, числа, логічний тип даних. чотири. Далі подивимось на функціонал форматування.